Душа. Бажати кращого. Але ж краще воно не падає так просто з неба. Правда? Ну, хто бачив так, іду, іду, каже, хочу кращого. Воно так раз і впало, і ми так і стали щасливі, так все добре. Звісно, так не буває. Це може там ми десь колись, зараз я не знаю, чи є такі казки, але коли я ще була зовсім маленька і в школу ходила, то я розуміла, які були добрі казки, де ми там читали про таке щастя, що там така волшебна паличка, там, по щучому велению, по моєму хотению. Да? Пам'ятаємо? Хто такі казки пам'ятає? Правда, вони були гарні. І ми думали, що так зараз все, ми постаємо дорослішами, і от ми коли виростемо, у нас буде така свобода, і ми будемо вважати те, що хочемо, тому що нас батьки в чому-то ограничували, да? Чи ні? Кудись не пускали, що сказали, це погано, але ж ми розуміли, що того так хочеться зробити. Але знаєте, ми сьогодні, я вірю, що той, хто вже пройшов якийсь земний шлях, і розуміємо, що наскільки мама була права. Тоді вона зовсім була не права, а особливо зараз, коли вже мені далеко туди, то я хочу сказати, мама була завжди права. Алілуя, тому що я зараз розумію, що я як мама, ну, ми ж зараз говоримо по ті добрі справи, і, звісно, якщо мама говорила тобі про те, що пить, курить, це погано, це мама добра була. І, звісно, якщо мама сама випивала й тебе, це говорила, це мама, звісно, неблагочестива. Ну так, правда? Але ми сьогодні говоримо, тому що, знаєте, як у Бозі все відбувається. Тому що в цьому світі це таке. Воно перевернуте з голови на ноги чи з ніг на голову. Все перевернуте, люди живуть і думають, що так правильно. Але якщо ми з вами читаємо Біблію, ми відкриваємо Боже Слово, і Слово Боже, як говорить, воно нас і умудряє. Умудряє, дає нам мудрості, правда? Слово Боже нас надихає, Слово Боже нас змінює. Ми дивимося на цей світ, ми дивимося на себе, ми дивимося на свою родину, і ми розуміємо, ні, ми не так живемо, Господь не так говорив в Божому Слові. І що ж тоді робити, як Бог говорить, треба жити так, а ми жили не так, що ж робити? І інколи люди думають, а що ж мені робити? А Господь каже, покайся. Знаєте, як в Слові Божому прийшли перед апостолами люди, почали бити себе в груди після такої проповіді і каже, що ж нам робити? А апостол Павло так встав, сміливо каже, та покайтеся, віруйте в Ісуса Христа і будете мати життя вічне. І сьогодні нічого не помінялося. Тому що коли ми увіруємо в Ісуса Христа, у нас починає мінятися ми. В першу В першу чергу. Тоді починає мінятися наше мислення, ми вже дивимося на це, починає мінятися наш характер, наша мова міняється, то вона там когось проклинала, то вона постійно брехала, то вона щось іскажала, то вона матюкалася. А ми розуміємо, як це погано. І я вірю, що проходить деякий час, і ми забуваємо про матюки, і вони нам вже так не потрібні, і ми вже так не хочемо людей обсуждати, тому що розуміємо, що і сам маєш недостатки, правда? І починаємо жити іншим життям. Але сьогодні от новий рік, і звісно, що ні дата нас не поміняє, ні те, що ми з вами проснулись в 25-му році, нічого не помінялося. Знаєте, і Бог не помінявся. Він що був вчора, що сьогодні і що буде завтра. Але ви знаєте, що Бог творить все нове. От він не міняється, але творить все нове. І він хоче бачити і в нас оте нове. Що у нас там відтворилося нового? Я вірю, що багато із вас, коли ви якби робили такий, може, підсумок чи аналіз собі, аналіз служіння, аналіз свого життя, аналіз своїх відносин з Господом, то ви зрозуміли багато, що десь чогось ми не доуспіли, тому що дуже багато часу проводили в телефонах або просто з балачками. Правда чи ні? Я знаю, що телефони сьогодні, інтернети, він дуже забирає час не тільки в молоді, але й в людей навіть такого похилого віку. І це ті щасливі люди, в кого кнопочний телефон. Це правда. Да, інтернет зручний, інтернет дуже, якби є користь в чому-то, але ж дуже, дуже багато і пагубного. Але знову хочу говорити, що якщо ми будемо, знаєте, от ми як там пастори будемо бажати вам кожному, да процвітай, да май усе, да будь щасливим, будь багатим, будь радісним. Боже, знаєш, надихати, да, це підійме емоціональну чашу на деякий час, на коротенький. Ви так думаєте, алілуя, да? Добра пісня, яку ми тут заспіваємо, прославимо Господа, вона також нас піднімає емоціонально. Але якщо ми з вами нічого не будемо робити, нічого не поміняється. Хоч бажай щастя, хоч бажай багато грошей, а від цього нічого не поміняється. Є наша частина кожного з нас, щоб бути щасливим, бути багатим, бути благословенним, треба щось робити. І перше – це відносини з Господом. Тому що без цих відносин, ну, звісно, хто-то скаже, сидячи на цьому місці, ну так, а що люди живуть, он взагалі безбожною життю і такі багаті. Ну, ми сьогодні говоримо не про те багатство, скільки в кого в кармані грошей. Ми поговоримо те про сокровище, яке ми маємо на небі, на небесах.
Тому що оце земне, знаєте, впаде сьогодні якась ракета чи бомба, і гроші ті згорять, і все ті дома гарні погорять, але і душа може, як то кажуть, згоріти тому і піти в пекло. Але є набагато більше того, що ні моль, як каже, на землі, тут багато чого може моль поїсти на землі, і ржа там, що поточить, чи наоборот там, звісно. Але на небі там зовсім інше. Небо – це те місце, де Бог приготовив для своїх дітей. Не для всіх. Хто-то скаже так, ти кажеш, ні, що да, Господь дає кожному з нас вибір. І бути тут благословенною людиною, радіти, не печалитися. Знаєте, тому що якщо важко, тяжко, Господь каже, я у тебе є. Будь ласка, прийди до мене. Якщо тебе чогось не вистачає, давай прийди до мене, ми з тобою поговоримо. Хто робить, коли в кого щось не вистачає, іде й говорить з Господом. Алілуя! Я бачу молодь, яка це... Я так щаслива, коли молоді люди піднімають руки і кажуть, я вірю, що в них так є. Слава Господу! Знаєте, коли нам тяжко, коли нам важко, до кого ми біжимо, в кого ми поради просимо, до кого ми звертаємося? Знаєте, і сьогодні, коли моя мова йде до того, що ми будемо до наших пожертвувань, то гроші займають таку частину нашого життя дуже важливу. Сьогодні дуже людей багато саме більше притикаються це на грошах. Тому що гроші, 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 мало, не хватає. Все, звісно, ціни ростуть вверх і не хватає, що ж робити? А Господь каже, звернись до мене, звернись до мого слова. І 2 Коринфянам 9 розділ, 6 вірш говорить про те, про що він говорить цей вірш? А він говорить про те, що хто скупо сіє, той скупо і пожне. Ну але ж, знаєте, для того, щоб сіяти, треба мати відкриття. Для того, щоб сіяти, треба мати бажання. Для того, щоб сіяти, треба мати любов до Бога. І розуміти його принципи. Тому що якщо ми щось не робимо з любов'ю, воно марне, воно нічого не стоїть. Якщо немає жертви, воно нічого не стоїть. Знаєте, Бог інколи в Біблії, Він бачив серця людей, і Він говорив, а що ж ви мені даєте? Криве, больне, негодне. І знаєте, часто така була, і може зараз вона є така, прислів'я таке в народі. На тобі, Боже, що мені не гоже. Але Господь, Він творець. Він взагалі каже в Слові Божому, що принесіть мені все первородне, перве з ваших плодів, перве. І тоді ви будете благословенні. І нехай ми кожен задасть собі питання, чи я так роблю?
Чи це я так шаную Господа? А тоді ми будемо далі розмовляти, чому в тебе чогось не достає? Чому ти постійно працюєш на дирявий кошельок? Да? Ну, далі там уже це далі. Але сперву, для того, щоб мати благословіння в фінансовій сфері, нам треба почитати Господа. Все. На цьому можна більш нічого не говорити. Відкрити Біблію і просто читати. І отримувати це відкриття від Господа. Тому що початок року, да, нехай він буде не тільки початок, а весь рік буде благословенний. І іменно сьогодні ця сфера, знаєте, в когось, може, немає роботи, але я вірю, що Бог ніколи не оставить праведника без хліба і без ще чогось там до хліба, колбаски. Я вірю в це. І знаєте, і я вірю, що ті християни, які тут уже давно і з початку війни, то ви знаєте, ми, як віруючі люди, ми стали ще краще жити, чим жили до цього. Ми наскільки всього попробували більше, чим ми мали до війни. Ну що, це неправду я кажу? Правду. Але хто це давав? Да, звісно, це хтось нас благословляв, але ж Бог побуждав тих людей зібрати пожертвування, і вони давали щедро. Щоб на ті пожертвування, там же ті Америки, чи ще в іншій країні закупити добрі продукти і привезти сюди в Суми і в церкву Слава Божа. Це були ці ж пожертви, так чи ні? Це були пожертви. Це був час чиїх людей, які не дивилися на те, що вони не досплять і будуть в дорозі машинами, фурами перевозити це благословіння. Це благословіння. Ми інколи, знаєте, ми сьогодні, хочу сказати, останній час таки живемо. І знаєте, мене лякає те, що людей в нашому місті, в нашій країні, серед горя, серед біди, серед сльоз зовсім мало, зовсім інтересує Бог. Мене це лякає. Знаєте, в нас сьогодні є така можливість людям трошечки поділитися тими благословіннями. І ми хочемо, перше хочемо, щоб людина почула Боже Слово, що говорить, що є Господь Ісус Христос. І ці благословіння, вони для того, щоб просто показати любов Божу, що милість Господа. І саме страшніше, що люди приймають це як должне. І взагалі вже не хочуть, навіть їх не інтересує навіть те. Ви розумієте, це дуже тяжкий стан народу. Це дуже важкий стан народу. Ми з вами молимося про закінчення війни. І по благодаті милості Господа вона закінчиться. Але Господь дивиться на серця всього народу. І люди цього світу задають питання, не віруючи, а чому війна? Та тому війна, то що ти не знаєш Бога. Тому що ти не знаєш. Люди сьогодні так отмахуються і кажуть, що він в мене живе в душі. Але як він живе в душі? Як він проявляється в твоїй душі? Як ти живеш в душі?
Можеш на роботу ходити в душі, можеш їсти в душі, можеш заміж в душі виходити. Це брехня, це неправда. Якщо Бог живе в тобі, алілуя, у тебе буде дії до життя, ти будеш по-іншому жити. Але, Господи, це сьогодні, звісно, таке велике питання. І слава Господу Ісусу Христу, що народ Божий, який уже родився від Духа Святого, сьогодні має це відкриття. Тому що Боже Слово для вас є авторитетом. Немає більшого авторитета в цьому світі і не буде ніколи, крім Божого Слова. Тому що Слово Боже, воно справді міняє життя твоє і моє. Ні одна людина, яка б вона не була мудра, яка б вона не була багата, вона не поміняє тебе. Вона не змінить тебе. Знаєте, можна дати купу грошей на деякий час, і вони швидко закінчаться. Але ж гроші – це саме мале, те, що Бог хоче, щоб ми мали. Бо Господь завжди умер за нас за одне. Він народився і вмер, щоб ми мали вічне життя. Тому сьогодні, знаєте, говорити, принуждати, розказувати, лякати – це не Божий метод. Господь каже, скупо сієш, скупо й пожнеш. І ми всі розуміємо. Знаєте, скільки картошки посадив, якщо Бог вродив, то скільки і викопаєш. Якщо посадив гектар, то будеш мати для себе ще щось продаси. Да? Але ж треба що там на тому гектарі? Працювати. Працювати. І, звісно, нікому не хочеться багато працювати, але хочеться мати багато. І знаєш, коли сьогодні там чуєш мова, ой, робота така, мало платять, так для того, щоб багато платили, треба добре працювати. Знаєте, сьогодні, ну, це так. Ніхто нічого не платить просто так. Це так в світі. Але Господь не хоче якоїсь сверхъестественної плати від нас. Він взагалі говорить, що це, якщо ти вірний Господу в приношеннях своїх десятинах, Господь буде благословляти тебе, і дьяволу не буде місця до твоїх фінансів. Двері будуть закриті. Якщо ти почитаєш, написано, що все, що перве спочатку ти відділяєш Богу, то все остальне воно що? Благословенне і освячене Господом. Може, треба нам трошечки подумати, як ми в цьому плані? Чому ми так багато хворіємо і так багато грошей відносимо у аптеку, якомусь хазяїну, якомусь дяді? Платимо за якісь ті. Треба про це подумати. Чому у нас так часто ламається техніка? Чи ще щось таке?
Я говорю, це не завжди, десь вона техніка зношується. Да? Ну, якщо там її вже 20 років, то, звісно, вона там, вона ж не, вона ж не вічна, щось там уже переета. Ну, але якщо ви працюєте на дирявий кошельок, у вас те і робиться, то ламається, то щось у вас вкрали, то щось у вас не достає, то щось у вас не хватає. Звісно, можуть інші бути причини. Я не говорю зараз, знаєте, так, щоб отак от поставити крапку. Я говорю для того, щоб ми з вами пороздумували, провірили своє серце, знаєте, як проіслідували, як ми до цього відносимося. І все. Ніхто ніколи не бачить, що ви робите зі своїми грошми, тому що вони ваші. І Бог говорить, почитай мене, і ти будеш благословенний. Але ж нам інколи не віриться, що може так бути. Бо ми думаємо, що якщо ми не віддамо Господу, у нас не хватить. Знаєте, ми так уже. Але скажіть, будь ласка, ви Господу не віддаєте і вас хватає? Я думаю, ні. Я думаю, ні. Знаєте, і багато не хватає. Але нехай Бог благословить сьогодні кожного з нас. І на початку цього року, я хочу, щоб ми зараз всі піднялися з вами. Алілуя. Ой, пастор. Я дякую тобі, Господи, що ми розпочинаємо цей рік. Алілуя, Господи, благословляючи Тебе. Благословляючи Тебе, Господа нашого і Спасителя. Ти вірний, всемогутній Господь. Для Тебе нема нічого неможливого. Ти Бог-творець. Ти твориш все нове. І сьогодні нехай наші серця оновляться в даянні і пожертвуванні. Нехай наші серця, Господи, наповняться отією особливою Божою благодаттю, яку ми маємо від Тебе на нашу фінансову сферу. Господи, я вірю, що прямо зараз Ти даєш нам час, щоб ми згадали те Боже Слово, яке говорить, щоб ми мали відкриті вікна небесні. Ми шануємо Тебе, Господи, нашими приношеннями і нашими десятинами. Я вірю, що не оскудіє рука дающого, ні одна рука, яка дає сьогодні Тобі, Господи, і буде давати ще й багато-багато днів, скільки ми тут проживемо на землі, вона ніколи не оскудіє. Вона ніколи не буде бідна, вона ніколи не буде мати потреби в чому. Я вірю, що в наших домівках завжди, завжди буде те, що ми можемо поділитися з кимось. І пожертвувати, і, Господи, і дати. І в нас буде можливість відділити від себе і дати ще комусь, тому що в нас буде ізлишок.
І ми дякуємо Тобі, Господи, що в цей недільний ранок, в це служіння, Господи, ми шануємо Тебе, тому що Ти Господь наш. Ти Бог, який даєш нам і забезпечуєш нашу фінансову сферу. Алілуя, вона особлива, Господи, сфера. І на цьому місці багато хто, може, ще не розуміє її. Хтось цьому противиться, хтось уже з осужденням, думками своїми там в голові щось думає. Але це працює, це Слово Твоє. Воно ніколи не буває щетним. І нехай на цьому місці, алілуя, Господи, наші люблячі серця будуть благословляти, Господи, Тебе, алілуя, нашими фінансами. А Ти, Господь, який сказав, що Ти Бог, який багатий на велику свою милість, який щедрий і багатий своїми благословіннями, восполниш нужду кожного, хто сьогодні, Господи, стоїть перед Тобою. Алілуя. Благословиш нужду. Боже, може, в когось є якісь борги. Не по своїй волі туди хтось, може, потрапив, у ці кредити. Але Ти, Господь, бачиш, допоможи, будь ласка. Ти бачиш вірність цих людей, ти бачиш серце їх відкрите, ти бачиш, як зараз вони про це тебе просять і говорять: Господи, допоможи мені вийти з фінансової кризи, вийти із тих кредитів чи боргів. Господи, а хтось каже: Боже, у мене так багато поломаної техніки, я того не маю, Господи, але Ти, Боже, благослови, дай можливість придбати нове, нове, Господи, дай, Господи, у кого, може, сьогодні немає зовсім роботи, і хтось про це молиться, але, Господи, треба просто тому брату, той сестрі просто піти, взяти телефони і зателефонувати. Алілуя, і робота прийде. Я дякую Тобі, Господи, що церква наша, вона ні в чому не має потреби, що в нас є давати кому нужденним, що ми можемо сіяти, Господи, що ми можемо відділяти для потреби. Алілуя, в ім'я Ісуса Христа. Я дякую Тобі, Господи, що наша фінансова сфера, вона не бідніє, а вона збагачується. Вона збагачується, Господи, в Тобі. І ми багаті на всяке добре діло. Амінь. Алілуя. Слава Тобі, Господи! Алілуя! Нехай, Господи, кожен, хто сьогодні прикасається до Твого жертвенника, Господи, алілуя, і отримає від нього все те, що потрібно, в ім'я Ісуса Христа. І ми дякуємо Тобі, Господи. Слава Тобі, Ісусе! Алілуя! Може, ніхто ніколи так не молився і не говорив: Господи, я все Тобі віддаю. Але конкретно Ти ніколи не молився, що я віддаю Тобі, Господи, свою фінансову сферу мого життя.
Господи, допоможи мені уміло і мудро розпоряджатися фінансами. Навчи мене, Господь. Я вірний Тобі в десятинах і приношеннях, але я не маю мудрості, як вірно фінансами розпоряджатися, грошима, Господь. Але, Господи, я віддаю цю сферу Тобі. Ісусе, просто, Боже, віддаю. І хай з цього дня, Боже, ті фінанси, які Ти мені даєш, вони будуть Твоїми. І Ти навчиш мене, як правильно відділяти, як правильно благословляти, як правильно і мудро мати свій фінансовий план в своєму житті. Ми дякуємо Тобі, Господи. Ми просили про це і дякуємо Тобі, Ісусе, що кожен, хто сьогодні сіяв, Господи, пожне той щедрий урожай, який Ти, Господи, благословляєш. Полий, Господи, ці посіви, полий дощем своєї благодаті. Господи, полий цей посів. Боже, ми зараз просто просимо Духа Святого. Алілуя! Полий, Господи, як Ти поливаєш те, що ми сажаємо чи сіємо в землю, і ми розуміємо, наскільки потрібна та волога, то зараз, Господи, ми просимо Тебе, нехай дощ благодаті і милості і зільється, Господи, на цей посів. Алілуя! І зальється благодатно на фінансову сферу кожної сім'ї, кожної родини, церкви Слава Божої в ім'я Ісуса Христа. І хай розквітне фінансова сфера в житті кожного із вас, із нас. Алілуя! Розквітне! Нехай плоди будуть приношені. Алілуя! Як плоди, які дає нам Господь на цій землі, так фінансова сфера, вона принесе багато плодів в твоїй сім'ї, в твоїй родині і лічно в тобі і мені, і в церкві Божій в ім'я Ісуса Христа. Алілуя! Благоухай фінансова сфера, зростай фінансова сфера нашого життя. Алілуя! І нехай Боже помазання, Божого забезпечення, Божого успіху прямо зараз наповнить наше життя і церкву Божу в ім'я Ісуса Христа. І дайте йому славу.